Костю, ти чув про новий культурний простір Ukrainka Gallery?
Так.
Ну, він нещодавно відкрився на Подолі.
Так, це простір платформи для обговорення важливих соціальних тем та підтримки жіночої творчості.
Чудова, як на мене, ініціатива, що сприятиме розвитку культурного життя міста. А головне – підвищенню обізнаності про гендерні питання.
Наші журналісти вже зазирнули в Ukrainka Gallery. Що вони там побачили, дізнаємося зі свіженького матеріалу.
Місце, де мистецтво стало інструментом для посилення жіночих голосів. Знімальна група «Ранку вдома» в унікальному культурному просторі Ukrainka Gallery. Тут проводять виставки, кінопокази, театральні постановки. Усе організувала громадська організація «Марш жінок».
Наша місія – це захищати права жінок, підвищувати видимість жінок в суспільстві, адвокатувати зміни в законодавстві, пов'язані з захистом жінок від будь-яких форм насильства. І авжеж це розвиток жіночого руху в Україні та боротьба з упередженнями щодо жінок та стереотипами, що досі є, на жаль, в нашому суспільстві.
Першою мисткинею, яка презентувала свої роботи у феміністичній галереї, стала маріупольчанка Зоя Лактіонова. Режисерка-документалістка використовує рухомі зображення, фотографії та тексти. Вона здебільшого працює навколо понять пам'яті, війни та особистих історій.
Ця виставка називається «Практики пам'яті». Пам'яті як особистої, так і публічної. Особливо ця робота, вона починається зі смерті її матері. І оцей текст – це є есенція всієї виставки.
Негативні фотографії, мертві медузи, пам'ятки, що нагадують могили. Ці кадри символізують і особисту драму мисткині, і страшні події, які спіткали її рідне місто Маріуполь під час вторгнення Росії.
Коли люди просто хоронили своїх родичів у дворі чи просто там на вулицях, тому що не було місця. І тому ця робота, вона і про забування, і про згадування, і про смерть, і про народження також.
А це світлини, пов'язані з Маріуполем. Акт перший показує місто до Великої війни. На кадрах Азовсталь. Мати Зої була чи не єдиною жінкою-керівницею на комбінаті. Другий акт показує руйнування, які спричинили російські агресори. Третій акт – ностальгія за рідним містом.
Це різні абсолютно пейзажі, абсолютно різних країн і міст, де вона бачить Маріуполь. Тобто все, що вона може згадувати, вона бачить це, наприклад, в Америці, це вона фотографувала в Румунії.
Цьогоріч у березні вперше за 20 років премію Шевченка у візуальному мистецтві виграла жінка. Нею стала скульпторка Жанна Кадирова.
Ця ситуація якнайкраще демонструє дискримінацію жінок в українському мистецтві і те, що їх потрібно захищати, каже кураторка Ukrainka Gallery.
На початку квітня ми запросили Жанну вже до нашої галереї розказати трошки про це і поділитися своїм досвідом, як це бути жінкою в мистецтві.
У галереї також можна допомогти українським захисницям, придбавши мерч від Маршу жінок.
Цей мерч покликаний для того, аби жінки знаходили свою феміністичну самоідентифікацію, скажімо так. Це і футболки Future is Female, це наш хіт сезону, да, в різних кольорах. Ми зробили все для того, щоб цей одяг був зручний, він був функціональний, особливо оці торби.
З початком Великої війни Марш жінок підтримує українських захисниць, забезпечує необхідною амуніцією, адаптованою для жінок, надає психологічну допомогу, організовує ретрити.
У нас є юристка, яка працює по військовому праву. Це пов'язано із сексуальними домаганнями. І ті речі, які поки що в нашому суспільстві не є в інфопросторі на піку.
Усю необхідну інформацію про ініціативи громадських активісток можна знайти у соцмережах Маршу жінок. Двері Ukrainka Gallery відкриті для всіх охочих з вівторка до суботи на київському Подолі.